Фракція "Свободи".
Прошу слово передати Олегу Тягнибоку.
Будь ласка, включіть мікрофон Олега Тягнибока.
Дякую. Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Шановне товариство, сьогодні проти України здійснюється військова агресія путінської Росії з метою знищення нашої територіальної цілісності, а можливо й зруйнування незалежності української держави. Враховуючи той факт, що Україна може покладатися лишень на власні сили, необхідно сьогодні парламентом на законодавчому рівні вжити усіх кроків для того, щоб ми могли реально посилити обороноздатність нашої держави. Перш за все, потрібно створити можливості для цілої низки патріотів, які можуть бути добровольцями, щоб залучити їх до відповідних навчань, стосується тих людей, які хочуть реально захищати свою вітчизну. А таких українців-патріотів нині по всій державі є сотні тисяч. Саме тому нам потрібно проголосувати за цей законопроект. Цей законопроект дає можливість фактично залучити тих військовослужбовців до служби у військовому резерві та в загонах територіальної оборони. Крім того, дуже важливо, і сьогодні такий сигнал на закритому засіданні вже був даний керівництву Міністерства оборони, треба підвищити віковий ценз тих, кого зараз залучають до служби в лавах Збройних сил України і Національної гвардії. Адже дуже багато ветеранів, які пройшли військові дії, які мають певний досвід, вони мають зараз бажання захищати, боротися на благо нашої держави. Окрім того, цей законопроект дає можливість розширити допризовну військову підготовку і цивільну оборону в школах, а також відновити роботу військових кафедр у вищих навчальних закладах. Саме тому фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" закликає проголосувати за цей законопроект. Це допоможе нам в підсиленні нашої обороноздатності. Слава Україні!
Дякую. В'ячеслав Кирилович.